До Дня Незалежності України у центрі міста Броди для дітей організували досить цікавий майстер-клас. Більше інформації про подію дізнаєтеся у наступному сюжеті. У центрі раннього розвитку «Мудрик» у Бродах до Дня Незалежності України відбулася яскрава і творча подія. Для наймолодших відвідувачів організували особливий майстер-клас – розмальовування екошоперів. Діти з великим захопленням занурилися у творчий процес. За допомогою яскравих фарб та маркерів вони переносили на тканині торбинки свої уявлення про рідну країну. На білих полотнах з'явилися жовто-блакитні прапори, соняхи, калина, силуети голубів та інші символи миру і свободи. Атмосфера була наповнена щирим дитячим сміхом та відчуттям свята. Організатори зазначають, що головна мета заходу не лише розвинути творчі здібності малюків, а й прищепити любов до України та її символіки змалку. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.